Доброго вечора, шановні жителі штату Квант. Сьогодні ми проведемо вам корисні лекції на тему «Перша допомога при кровотечі, шкода від наркотиків і транспортування постраждалих». Дуже дякую, що ви долучились до цієї лекції. Починаємо. Бажаю здоров'я, шановне панство. Я голова відділу ІТ інтернатури Джеймс Делрей. Зараз я проведу лекцію на тему «Перша допомога при кровотечі». І так, почнемо. Попрошу не перебивати та слухати уважно. Якщо людина втратить більше 1 літри крові, вона може померти. При пораненні артерії така кількість може витекти за кілька хвилин. Тому зупинка сильної кровотечі є такою ж невідкладною справою, як штучне дихання та масаж серця. Для зупинки кровотечі в загальному випадку потрібно підняти поранену частину тіла якомога вище і придавити рану шматком тканини. Якщо поранена рука нижче ліктя чи нога нижче коліна, зігніть лікоть чи коліно. Таким чином можна знизити струм крові до рани, що кровоточить. При сильній артеріальній кровотечі, якщо кров яскраво червона та пульсуюча, необхідно передавити артерію за допомогою жгута. На тілі людини є лише 4 місця, де можна успішно накласти жгут: вгорі ноги та вгорі руки, навіть якщо кровотеча в області кисті чи стопи. Джгут накладають у верхній частині кінцівки. Джгут можна зробити з ременя, мотузки, скрученого шматка тканини. Під джгут потрібно покласти рушник чи шматок тканини. Джгут необхідно зняти мінімум через 1 годину, щоб він не призвів до атрофії нерва. Якщо при знятті джгута відновлюється кровотеча, необхідно накласти поверх рани ще одну пов'язку, що давить. Покладіть на рану марлеву пов'язку або складену хустку. На пов'язку підкласти щось тверде, наприклад, моток бинта або мобільний телефон. Збинтувати слід у напрямку від рани до серця, щоб у кінцівці залишилось якнайменше крові, що знизить біль. Якщо ні під рукою бинта, використовуйте шматок тканини. Закріпити пов'язку можна шпилькою або пластиром. У жодному разі не можна витягувати предмети, що знаходяться в рані. Це запам'ятайте, це дуже основне. Якщо витягнете, це може бути погіршення. Якщо з рани стирчить предмет чи кістка, що ранить, зробіть з марлі тампон у формі бублика, який його оточуватиме, і закріпіть його пов'язкою. На цьому лекція про першу допомогу закінчена. Наступна лекція Шкода від наркотиків. Думаю, знаєте, що наркотичні речовини дуже шкідливі для організму. Наркоманія – це захворювання, яке виражається у фізичній формі та психологічній залежності від наркотиків, переробного потягу до них,
Вітаю, дозвольте прибути на лекцію.
що поступово призводить організм до фізичного та психічного виснаження. Зловживання наркотиками веде до зростання смертності, особливо серед молоді,
Молоді.
Розвитку цілого букету соматичних та психічних захворювань. Наркоманія вкрай негативно впливає на потомство. Не можете мати дітей, ну і будуть проблеми в великих, як кажеться, обсягах. Дихання – одний з найважливіших чинників в житті. Але наркоман вже ніколи не зможе дихати досхочу. Він прирікає себе на довічне кисневе голодування. Також наркотики поступово знищують клітки мозку. Функції всіх клітин мозку слабшають, і людині із залежністю все важче і важче обмірковувати навіть прості речі. Він поступово перетворюється на так званий овощ. Галюцинації теж часте явище при вживанні наркотиків. Буває, людині дуже складно подолати ці галюцинації. Ну, як скажеться, це дуже погано употреблять наркотичні вещества. На цьому лекція у нас на наркотичні вещества закінчена. Переходимо до транспортування постраждалих. При невідкладних станах перша допомога постраждалим надається на місці пригоди, бажано без змін положення його тіла, щоб <clears throat> не надати йому додаткові пошкодження. Постраждалого можна переносити лише в тому випадку, якщо немає надії на швидше прибуття медичної допомоги, або його потрібно терміново забрати з небезпечних для життя умов перебування. <clears throat> Під час вибору методу транспортування враховується ступінь небезпечності місця пригоди, вага постраждалого, ваші фізичні можливості, можливість отримання сторонньої допомоги, стан постраждалого, наявність допоміжних засобів, ноші, ковдра тощо, час транспортування і дальність транспортування. Основні правила транспортування. Якщо постраждалий в свідомості, завжди наперед пояснюйте йому, що збираєтесь робити, та просіть його допомагати вам. Транспортуйте постраждалого тільки якщо впевнені, що зможете це зробити безпечно для себе, постраждалого та помічників. Правильно застосовуйте механіку рухів тіла, тримайте спину прямо, головний опір робіть на міцні м'язи ніг, а не спини.
Йдіть обережно, маленькими кроками, завжди дивіться туди, куди йдете. З особливою обережністю ставтесь до голови та шиї, не допускайте різких рухів в ділянці хребта. За можливості не транспортуйте постраждалого самотужки, попросіть допомогти в оточуючих. Намагайтесь виконати ці рекомендації, проте пам'ятайте, що інколи першою необхідністю може бути швидке переміщення, наприклад, загроза займання авто при ДТП. Тому транспортування поділяється на два типи – екстрене та планове. Екстрене транспортування використовується, якщо існує пряма загроза життю постраждалого, при якій необхідно швидко перемістити його будь-яким методом, як завгодно, у безпечне місце. Планове транспортування використовується, як постраждалий знаходиться у місці, де існує прямої загрози життю. Для реалізації будь-якого методу планового транспортування рятівник має час та засоби для підготовки постраждалого до транспортування. Найчастіше для екстреного переміщення застосовується прийом Раутека. Послідовність виконання. Перебуваючи ззаду, рятувальник просовує руки через пахви потерпілого, згинає будь-яку руку потерпілого, хапається за передпліччя двома руками. Друге. Сідає навпочіпки, притисняється до потерпілого. Третє. Виправляє спину і встає. Четверте. Якщо не вдається встати з прямою спиною, то відтягуйте потерпілого на колінах. П'яте. Після переміщення для захисту постраждалого від холоду укрийте його плащем, курткою або ковдрою. Або є таке спеціальне фольгірована ковдра. Так, для захисту від спеки у літній час постраждалий розміщується у тіні. Увага! Під час транспортування постраждалого, яке виконує двоє або більше людей, потрібен керівник. Керує той, хто організовує процес транспортування. На цьому я хочу сказати, лекція закінчена. Дуже дякую, що ви поприсутствували. Якісь є питання, можете, будь ласка, задавати.
Ні, питань нема.
У вас, шановні?
У мене ніяких.
Все, добре. Дякую. Пане Адам, у вас є щось сказати?
Дуже дякую вам. Ні, в принципі, немає, ви все правильно наголосили. Ось я ще раз дуже дякуємо вам, що прийняли участь в нашій лекції. Ось. Бажаємо вам гарного вечора. Не хворіти, саме головне.
На мою думку,
Дуже дякуємо вам за інформацію.
На мою думку, як я адвокат, то лекція було чудово прочитано.
Хай щастить.
Дуже вам дякую за лекцію.
І вам дуже дякую, пане Ігор. Я з вами знайомий. <laughs>
Добре, дякую, хлопці.
Угу. Все. Гарного вечора.
Гарного вечора.